Доброго дня всім. В цьому відео я постараюсь коротко показати якісь tips and tricks, як я використовую SketchUp, якісь hotkeys, якісь штуки, які мені допомагають швидше верстати. Я не є професіоналом, але вже маю якийсь певний досвід. В основному SketchUp використовую для створення креслень меблів. Можливо, в кінці покажу якісь свої проекти. Ну, я думаю, що там розібратися, як крутити камерою, не важко, так? Там середня кнопка миші дозволить крутити камерою, разом з шифтом можна пересуватися. От, давайте створимо якийсь примітивний об'єкт. Так. Ось. Зробимо його об'ємним. Об'ємним можна робити його або тут на менюшці Toolbox клікати, або хоткеями. Я дуже раджу хоткеї, тому що хоткеї дуже пришвидшують роботу. От, буква P англійська включає extrude, і цим от елементом можна собі відповідно робити тиснення в позитивному і негативному розмірі. Так? Ну, от, наприклад, давайте зробимо такий об'єкт. Ось. І зараз він ще, як ви бачите, складається з площин. Таким видом не дуже зручно оперувати, тому якщо ми натиснемо double-click, ми виділимо цю площину, але якщо ми три рази нажмемо, то ми виділимо весь об'єкт. От ми виділили весь об'єкт і далі загрупували. Після групування у нас виходить, що ми вже можемо оперувати всім об'єктом. Тут є десь налаштування самого проекту, одиниці виміру, Model Info. Ось. Model Info Dimensions. Не то. Units. О. Як бачите, у мене тут чогось зразу інші стали. Ось, а нам треба поміняти на Decimal Millimeters. І отут дуже важливий параметр Display Precision. Я потім покажу на практиці, що він означає, але це, по суті, точність, з якою вам необхідно будувати модель. От. А, наприклад, якщо вас не цікавлять десятки міліметрів, то ви можете просто сказати, що у вас кратність міліметр цікавить, так? Тоді у вас не буде там всяких magic розмірів 2,56 мм.
От. Або, ну, собі вибрати, яку вам там підходить. От, наприклад, я виберу просто міліметр без десяток міліметра. Так? І що важливо, є така кнопочка M, та, вона робить Move, переходить в режим совання об'єкта. От. І, наприклад, ми беремо за оцю грань і сунемо. Можете зауважити, що воно магнітиться до основних осей. От, до вертикальної, до цієї, до цієї. І от коли ми зсовуємо її, наприклад, по оцій осі, по червоній, в правому нижньому куті є 197 мм. Бачите? І от коли я поставив, що мене не цікавлять десятки, то крок зсуву буде по одному міліметру в такому ручному режимі, без десяток. От. А можна сувати вручну, так? А можна, от ти почав сунути по осі, почав сунути, а потім на цифровій клавіатурі набираєш 150, наприклад, жмеш Enter. І воно зсовується на 150 мм. От, це зручно. Взагалі зручно отут часто вбивати цифри, і воно буде автоматично скейлитися. Ось, далі S. S у нас робить resizing. Resizing є різні точки, по яких воно буде ресайзити. Якщо, наприклад, ми вибираємо цю, то ми міняємо чисто оцю глибину, товщину, пофіг. От, якщо так, то так. По діагоналі воно буде весь об'єкт скейлити. Що тут також цікаво? Наприклад, хочемо ми задати, щоб оця товщина була, наприклад, 18 мм. Так? Ми також починаємо тягнути в цю сторону, так? А далі знову на клавіатурі вбиваємо 18 і обов'язково mm, ну, типу міліметри. Тому що по дефолту, якщо ти вб'єш 18, то воно буде вважати, що треба в 18 разів збільшити існуючу глибину. От. Ну, вбили 18 мм, нажали гоп, Enter. І Space, до речі, Space. Space завжди виходить з якогось режиму, наприклад, там M ми включили, та Move нам не підходить, або ми хочемо типу вернутися просто на курсор, нажали Space, все, воно пропало. Значить, з сайзингом розібрались, так? Тепер Rotate. Rotate, буква R.
Ой, перепрошую, не буква R, буква Q. Q. Воно завжди намагається вгадати, в яку сторону ти хочеш ротейтити відносно того, з якого кута дивиться твоя камера, але воно не завжди це вгадує. І можна йому підказати. Підказати можна стрілочками. Отими, що справа на клавіатурі. Так? Якщо нам натиснути вверх стрілочку, то буде в ту сторону rotate. Оця іконка, яка показується, це показується площина, відносно якої буде здійснюватися rotate. Центральна точка — це та, від якої буде, та? А там по якій площині. От. Ну і от уліво, вправо, вверх, вниз, якщо ми поклікаємо, ми можемо наклікати всі площини. От. Ну, наприклад, давайте от по цій площині зробимо rotate. Жмемо клік сюди, і оце тут ще один клік. Це виходить ніби такий рычаг. Чик. І ми ротейтуємо. Ротейтити, коли ми ротейтаємо, можна також ротейтити в довільному форматі, а можна знову ж таки використати стрілочки. І стрілочки будуть знову ж таки автоматично прилипати до осі, наприклад, вверх. От, натиснули вверх, воно до вертикальної осі стало там на 90 градусів. Так? Натиснули вліво, вліво. Це також легко допомагає з позиціонуванням. Вот. Далі є прикольний tool, прикольний hotkey, який треба запам'ятати, це Ctrl. Ctrl працює в парі з тими попередніми тулами, які я пояснював. Наприклад, ми нажимаємо Move. О, просто ми будемо мувити, так? Але якщо ми нажмемо Move, а після того нажмемо Ctrl, появляється такий плюсик біля курсора, бачите? І плюсик означає, що ми зробимо Move, але ще copy. Тобто отак. Оп. У нас вийшла копія об'єкта. Так? І оця копія, вона працює як з move, так, наприклад, і з rotate. Тобто, якщо ми нажмемо Q, так, виберемо площину, яку нас цікавить, і нажмемо Ctrl, так. Далі виберемо якийсь там рычаг, бачите, то вона зробить копію з rotate. От, і таким чином ми вже маємо дві площини. От. Ну, тут можна сказати про те, як співставляти площини. Воно досить легко. Ми беремо за будь-який кутик, так? І воно буде автоматично магнітитись кутик до кутика. Ось. Так.
Тепер покажу якісь приколи з копіюванням. Дуже які helpful. Наприклад, хочемо ми скопіювати оцю поверхню, але на відстані, щоб вона посунулася сюди на відстань, наприклад, 150 мм. Так? Ми можемо зробити це вручну, або, знову ж таки, на цифрах вбити там 150 мм. Так? І вона зразу автоматично посунеться. Але в чому прикол, що ми також можемо зробити, наприклад, move copy на метр. Так? І після того, як ми посунули, ми вбиваємо поділити на 4. І як ви бачите, воно створило три площини, три копії. Тобто ти робиш операцію, а після того робиш там ділити на 4 або множити на 5, і воно це аплаїть на попередню операцію, яка була. Ну і давайте заверстаємо якусь примітивну шафу. На шафі покажу ще якісь прикольні штуки. Так, ну давайте у нас, наприклад, шафа буде 800, давайте зробимо 800 мм. Так. Ось, тут ми скопіюємо цю площину сюди, але зменшимо її до цього. Отут, до речі, коли ти ресайзиш, то воно знову ж таки магнітиться до якоїсь точки. От якщо сюди примагнітиш, значить оця поличка буде автоматично по розміру, так? Ось, а також давайте її скопіюємо і поставимо сюди. Так. Так, і, мабуть, нам треба якісь полички всередину. Так, давайте. Так. Ми її поставимо сюди на початок, а потім в кінці видалимо. От ми, наприклад, кажемо, що ми її копіюємо і сунемо її сюди. Замітьте, я не вводив числа, воно само вирахувало, так? І кажемо там поділити на 7, наприклад. Так, воно автоматично створило нам ці 7 поличок. Ці крайні можна видалити. От. Але, наприклад, а ще є такий дуже корисний tool, забув сказати. Наприклад, ми хочемо щось зробити на якійсь відстані відносно чогось, так? Наприклад, оцю поличку нам важливо, щоб вона була от звідси до звідси було 200 мм. Так? Є така штука, як Measure Tool.
Так, і оцей Measure Tool, він також робиш його, якщо ти його робиш до якогось вертекса, та, то ти міряєш відстань. От, між вертексами. Якщо ж ти робиш від якоїсь лінії, та, то воно робить отакий guide. Guide — це така лінія штрих-пунктирна, яка дозволяє тобі відносно неї потім щось позиціонувати. Це така точка примагнічення, виходить. От. І, наприклад, ми робимо цей гайд, і можна знову ж таки вручну подивитися, щоб було 200. Так, а можна вбити 200, нажати Enter. Получиться такий гайд. От. І далі ми беремо цю поличку і сунемо сюди, бачите, на 200. От. І на цих гайдах можна насправді багато що робити. Можна, наприклад, якісь позиціонувати отвори, там, наприклад, там 50 міліметрів відстань, так, і, наприклад, там 100. Так, і у нас виходить такий центр. Так, далі можемо дабл-кліком навігуватися всередину цього об'єкта. І, як ви бачите, ми не можемо примагнітитися до цих ліній. Чому? Це важливий момент. Тому що ці лінії були намальовані outside оцієї групи, так? А магнітитися воно буде тільки всередині групи. Відповідно, що нам треба зробити? Нам треба видалити лінії. До речі, ці всі лінії видаляються отут. Отут Delete Guides. От. І далі нам треба зайти всередину об'єкта, та, мати вже площини. В площинах ми, наприклад, тут зробимо 50 на 100. Далі візьмемо круг, поставимо радіус 10 мм. Візьмемо тиснення. От, так. Тиснення, так, і тиснення зробимо до краю. І у нас вийде отвір. Бачите? Ось, видалимо гайди. Так, ну з гайдами понятно, напевно, зрозуміло. Тепер, якщо нам треба звичайна рулетка, ми хочемо поміряти відстань, то беремо просто від точки до точки і в правому нижньому куті воно пише там 12,06. Тут 2 метри, ну тут, бачите, є така Є такий значок, який показує, що це розмір неточний. Він заокруглений. Чому він заокруглений? Тому що, якщо пам'ятаєте, то висоту цих двох штук я робив від фонаря. Відповідно, ще не вказуючи, що в мене в проєкті все має точність до міліметра. Відповідно, вийшла така непонятна висота з того всього. Ось. Що ще? Може знадобитися ще інструмент виміру. Ще я забув сказати, є View Toolbars, так, і тут можна собі включити Large Toolset. Ось. І оцей Large Toolset, він має там багато що тут є, а ще плюс, наприклад, Dimension. Вот. І як він працює? Нам треба зайти всередину об'єкта. І отут ми можемо, вже будуть підсвічуватись його края, бачите? Оп. Оп. У випадку, якщо нам треба зробити якесь креслення і десь там собі зробити скріншот, та, щоб знати, які там dimensions. Я так, в принципі, роблю. Тому цей tool, він досить корисний. Ну, давайте далі закінчимо нашу цю невеличку шафу. В неї має бути там якісь ззаді плита пресованого картону 4-мм, як задня стінка. От, тому давайте поедітаємо оцю стінку. От, дабл-кліком заходимо в об'єкт, створюємо на цій поверхні прямокутник. Ну, тут є два варіанти, насправді, або прямокутник, або лінію. А лінію ми можемо по гайду зробити. Наприклад, ми хочемо тут відступити 5 мм. Так. Далі беремо Line Tool, магнітимо отут на перетині оцієї грані і цієї, так. Малюємо line донизу. Так. Тут у нас виходить от вже площина окремо, так? Далі беремо видавлення і витискаємо це на 4 мм. Так. Получається от таке тиснення. Так? Також нам треба От покажу, до речі, як працює поняття. Є група, а є компонент. Компонент це такий об'єкт, який, якщо ти будеш копіювати, то він буде мінятися у всіх його копіях одночасно. Так? Наприклад, у нас тут є оця полиця. Так? Я її не робив компонентом, я її просто копіював групи. Це означає, що якщо я буду едітити отут якусь полицю, то всі інші будуть, їм буде все одно на це. Так? От ми зробимо зараз компонент, і я покажу, як воно буде тоді по-іншому. От видалимо, лишимо одну, кажемо, що make component, в component ми пишемо полицю. Так, create. Далі, наприклад, ми давайте її зменшимо. Бачите, я от коли зменшую, знову ж таки, воно магнітиться до оцієї лінії і автоматично її сайзить по цьому вирізу, так? От. Давайте так само зробимо move, як минулого разу. Так. Copy. За іншу грань. Так, copy. Чик-чик-чик. Так, і розділити на 8. Українська мова стоїть. Добре, щось пішло не так, так буває. Давайте ще раз. Copy. Так. Розділити на 8. Отак. Так, видаляємо ці. Ну і тепер, наприклад, якщо я в цьому компоненті хочу зробити якесь фрезерування під LED, та, під LED-стрічку. Я беру, заходжу едітити цей компонент. Як ви бачите, от коли я натиснув на цю площину чи на грані, зразу підсвітились інші. Це говорить про те, що я зараз едітую всі вкупі. От. Ну і давайте тут там накинемо якусь прямокутничок. Отут. Це буде типу наш паз, який ми там углубимо на 10 мм. От. Ну і як бачите, от все. У нас є зразу автоматично всі полички з пазом. Зручно, тому що зручно регулювати зразу групи. Ось. А також, наприклад, якщо в нас ці бокові стінки будуть однакові, лише перевернуті між собою, ми можемо видалити цю бокову стінку, цю зробити компонентою, стінка. Так, і зробити копію.
Але цю копію перевернути на 180 градусів. Далі взяти цей кутик і сюди співставити. Ось. Ага, неправильно співставив. Отак. Ну і відповідно в цих кришках нам також треба зробити паз. О, якщо ви хочете зробити такий специфічний паз, який буде йти звідси, то no problem with this. Беремо лінію, малюємо її на 5 мм. Далі продовжуємо лінію сюди. Ось. Далі беремо extrude, екструдуємо. У нас виходить такий пазик. О, ну і тут відповідно то саме. Так. 5. Так. Ну і нам треба що? Нам треба цей картон ще зробити, так? Щоб зробити картон, треба площину. Давайте створимо якусь довільну площину. Так. Давайте її видавимо на 4 мм. Потрійним кліком ми виділили всю групу, робимо з неї групу, так. Далі нажимаємо M, робимо, перепрошую, щось не вся група, походу, виділилась. Make group. Так. Зауважте, до речі, що чутливість камери, от коли ти скролиш, так, вона дуже сильно залежить від того, куди наведений твій курсор. І крутіння камери також залежить від того, де курсор. Наприклад, якщо я дивлюся поза межами цього об'єкту, то скрол буде дуже швидко рухатись. Але якщо я наведу на об'єкт, то воно буде менш чутливе. І також, якщо я буду по об'єкту клікати і крутитися, я буду крутитися навколо нього. А якщо я буду десь. Ой. А якщо я буду десь в іншому місці, то воно буде менш чутливе. Вот. Так, тепер беремо, робимо move.
Так, йдемо в цей кутик. Є. Далі нажимаємо S, Resize. Ресайзимо його по оцій точці. І також тягнемо сюди. І все, у нас виходить оцей картон. Ну, в реальному житті картон, його висоту і ширину треба зменшити хоча б на 2 мм, тому що в реальному світі все ідеально не співпадає, це треба враховувати, ці всі зазори. От. Ну, от така от вийшла невеличка. З основного це все. Надіюсь, вам було корисно. Подякував. Ну, як я казав, покажу якісь проекти, які я вже робив. Так, тут от є таке офісне приміщення робоче, тут є такі стелажі зверху, тумби. Як бачите, тут така можна зробити досить хорошу пропрацьовку деталей з фрезеруваннями. Оці отвори, наприклад, там спеціальні стяжки між плитами. Ось. В принципі, SketchUp допомагає прикинути в реальному світі, як воно все буде. Ось є такі тумби. Покажу вам якусь тумбу витягну. Тумба є групою, точніше навіть компонентом, тому що ці дві тумби вони однакові. Так, от тут є всякі полички. Полички також там діляться з елементів. Деякі групами, деякі ні. Звісно, це все з урахуванням направляючих. Також вон тут є отвори під датчики відкривання сенсорні. Також прораховані. О, ще покажу гардеробну. Так, от гардеробна. Тут я собі червоним позначив всюди, де має бути крайка. Потім, щоб не заплутатись при переносі, це в. Я використовую VR компанія у нас є. Ось, ну, воно тут все складається з певних груп, секцій. Таких от. Вже тут вказано, наприклад, такі речі, як фрезерування для проводів, які йдуть, бо тут все на LED-стрічках. Ось, також отвори під конфірмати, фрезерування під LED. Все-все-все тут в деталях прораховано. А тут також отвори під конфірмати. Тобто, фактично, Приїжджає після порізки на VR вже готова IKEA, просто бери і збирай. Ось, тут вон під картон, під задню стінку. Ось тут з задньої сторони такими примітивними циліндрами розводка проводів зроблена. Також все, щоб ці провода не було видно, щоб воно було приховано. Ось, тут всюди багато є різних підсвіток. Тут от кнопки керування цими всіма підсвітками, тобто можна вимикати, вимикати, там на антресолі світло. От, блок живлення у мене тут знаходиться, відповідно, там вся ця інфраструктура валить туди на блок живлення. От. Ну, тут було трошки складний проект, бо тут треба було не тільки з проводкою побавитися, а ще і з тим, що має бути якась певна послідовність зборки цих секцій, тому що, по суті, це все займає майже все, ну, все, фактично все приміщення, так? І його разом не запхаєш. Тобто треба було якусь мати, ну, зорганізувати певну послідовність зборки і повішування тих секцій, так, щоб воно потім склалося і влізлося все туди. От. Ну, а вийшло там досить прикольно. Тут дзеркало. Так що таке, в SketchUp можна робити великі складні речі. Досить швидко і класно. Всім гарного дня.